Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Будемо сьогодні готувати надзвичайно смачний, вологий, ароматний шоколадний кекс з чорницею та шматочками молочного шоколаду. Друзі, він настільки смачний, неприторно солодкий, дуже вологий, довго не черствіє, тому раджу його приготувати. Готуємо тісто. В чашу комбайна я додаю яйця кімнатної температури, ввожу коричневий цукор, ви можете його замінити на білий, і даю цукор з натуральною бурбонською ваніллю. Все збиваю. В тісто я даю дрібку солі, даю рослинну олію, додавайте олію без сторонніх запахів обов'язково. Ввожу розтоплене та охолоджене вершкове масло і все гарно перемішаю, щоб тісто мало однорідну консистенцію і олійка не опустилася на дно. Далі додаю молоко, обов'язково кімнатної температури, і какао. В мене екстра чорний доктора Откера, дуже його люблю. Все перемішуємо. До просіяного борошна я додаю розпушувач та буду вводити частинами в тісто. Друзі, а я нагадую, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. І ось таке за гущину повинно вийти в нас шоколадне тісто. Коли воно таке ріденьке, тоді виходить надзвичайно м'який кекс. Я додаю шматочки шоколаду та заморожену чорницю. Можете додавати лохину, якщо у вас є. Все перемішуємо і тісто готове. Форму я вже змастила рослинною олією без запаху і тепер сюди відправляю все тісто. Моя духовка розігріта до 180 градусів і відправляю туди свій шоколадний кекс. 30 хвилин і все готово. Даю охолонути в формі, а потім вже буду діставати. Чекаю на ваші коментарі, тому що для мене ваш коментар – це найкраща вдячність за мою роботу. Готуйте, смакуйте. Ось.